В цьому відео поговоримо про менеджер компоновки BorderLayout. От я вже створив, ну, написав невеличку програму, і ми бачимо тут різного кольору. Я встановив на фрейм, установив п'ять панелей. Розкрасив їх в різний колір. І ми бачимо, у нас є вверху, внизу, зліва і справа і по центру компоненти. Тобто BorderLayout, от таким чином він розставляє компоненти. У нього якби п'ять позицій є: вверх, низ, ліво, право і центр. І він вибирає, ставить туди наші, ну, в даному випадку це панель. Так, ну ми дивимося, давайте, програма наша як. Ну, тут створюється форма, розмір, це ми, в принципі, знаємо. Е, щоб закривалось, visible. От устанавливаем наш layout. Frame, set layout, new border layout. А потім, коли ми, ну, ми створюємо панелі п'ять. Для кожної панелі за допомогою метода setBackground ми ну, встановлюємо колір. Так. І от тут ми на frame додаємо панель. І пишемо через кому, пишемо border layout, крапка, що Ctrl пробіл нажати, випадає на підказки. От у нас є центр, East, цей North, South, West. Тобто центр, схід, північ, верх. Тобто, тобто верх, South це схід, це справа, West, захід зліва. Тобто, ну, ми бачимо, я для кожної панелі от таке розположення, тут таке значення, тут таке. Тобто вони будуть в різних, різну позицію займати на формі. Це більш всього підходить цей layout для того, щоб тут панелі які-то ставити. І потім, що потім на ті панелі вже які-то ставить елементи. В принципі, дивіться, якщо ми візьмемо наш NetBeans, ми бачимо, є верхня частина. Тут стоять от які-то кнопки. Так, тут зліва які-то кнопки. Справа може теж бути. І знизу щось у нас є. От кнопка. От.
Тут щось пишеться, там якісь. Тобто, отут, мабуть, так, можливо, так і є. чотири, скоріше всього, тобто п'ять, ну, чотири по сторонам, по центру основна частина, якби у нас от центральна, так. І тут виходить. Ну, поки ми не встановлювали на ці панелі нічого, вони от такі вузенькі. Давайте на панель один зараз щось встановимо. Давайте я розкоментую, де тут з минулого разу залишилось. Розкоментую тут код. От у нас створюємо масив кнопок і будуть кнопки додаватися. На, в циклі цьому будуть додаватися на панель, от панель, метод add і додає кнопки з індексом А, А від нуля до п'ятнадцяти. І от у нас конструктор, він створює кнопки. А потім кожна кнопка з масива з тим е, індексом буде встановлюватися от така текст. Давайте запустимо. От у нас вже кнопки є. Ми бачимо, ну, ми ніякий layout не поставили для. Ми поставили для фрейма layout. А для для панелі ми не ставили layout. За замовчуванням е, тут використовується flow layout. Ну, і ми бачимо. В принципі, коли ми, коли ми раніше, то якщо бачимо, ми звужимо, вони вниз не проходять. Ну, вони зникають просто з поля зору, тому що не дозволяє ширина нашої панелі жовтої. Це можна зробити. Давайте цим зараз займемося. Так, от set preferred size, панель один, set preferred size. І от пишемо new dimension, і от такий буде мінімальний якби розмір нашої панелі. По вертикалі двісті пікселів це більше, ніж то, що було. От бачимо, вона збільшилася, жовта панель. І ми бачимо вже кнопки, то був один ряд, що поміщалося тільки, те ми бачили. А тепер ми бачимо всі кнопки. І поки я так зменшу, ми всі бачимо. От зараз ще всі бачимо. А зараз уже не всі. Тобто, скільки можна, скільки поміщується на панелі компонентів, стільки ми і будемо бачити.
Так, ну це ми, ми бачимо, що за замовчуванням у нас використовується, ми панель створили, от панелі. І ми на панелі один там устанавливали, ось тут, встановлюємо кнопки. А давайте layout поставимо. Ось у нас для фрейма layout. Так, ми створимо панель тут, давайте десь отут. Встановимо layout і трошки поекспериментуємо. Set layout, flow layout встановимо. Пишемо new flow layout. І отак от. І давайте left виберемо. Flow layout left. Нажимаємо. Тепер наші кнопки ми знаємо. От ми розкрили. Вони тримаються лівого, left це лівий. Тримаються лівого краю. Починаються від нього і от, в принципі, ну те саме, тільки тоді було за замовченням у нас, а за замовчуванням воно по центру у нас flow layout ставить. Так, <clears throat> тобто я показав, що можна окремо, ми створили для фрейма set layout, установили. У нас на фреймі будуть от border layout, тобто зверху, знизу, зліва і справа і по центру компоненти розставляються. Flow layout виставляється для панелі, тобто воно буде діяти для тих компонентів, які на панелі. І вони в даному випадку по правилам менеджера компоновки Flow Layout розставляються. Давайте поставимо Border Layout для... Щоб Border Layout треба цикл нам ми закоментуємо. На, е, от я розкоментую ось оцей. Так, бутонів у нас тільки немає. Так, ми треба створити бутони. А десь я. А ось вони є. Я закоментував. Давайте тут контрол V. І оце розкоментую. У нас є шість бутонів, ну нам п'ять треба, ну шостий хай буде теж. Можна буде там е, дещо провірити. Так. Так, ми додали ще кнопки, створили кнопки. шість. Записав один, два, три цифри на кожній кнопці. Так, е, панель. От ми ці кнопки додаємо на панель, ми п'ять додаємо і пишемо, не забуваємо, коли додаємо кнопку на панель, пишемо border layout. І який північ, схід, захід, південь. Де буде кнопка, яку позицію займати на формі. Так, а layout ми для панелі ще не створили. Чи ні, ну от ми створили, вірніше. Давайте так, щоб виділяти, де у нас. Тільки ми тепер border layout давайте. Давайте запишемо це все зітру. Пишемо new border layout. Так, ми для панелі встановлюємо менеджер компоновки border layout. Потім не забуваємо, де ми на панель один. Панель один у нас. Ми не на всі панелі. Ми створили панелі в нас ось. Панель один, панель два, три, чотири, п'ять. Е, ми на панель один, для панелі один тільки поки що створили layout. Так установили. І на панель один, от, на всю, все це на панель один ми додаємо всі кнопки, п'ять кнопок. І пишемо через кому, от, де буде у нас дана кнопка. Давайте тепер нажимаємо. І ми бачимо, що змінилося. Всі компоненти зайняли повністю панель. Панель у нас була жовтого кольору, ми вже не бачимо жовтого кольору, ми бачимо тільки кнопки. Є от зверху, знизу, друга, третя, четверта і п'ята. Так, ну кнопки навряд чи ми будемо так виставляти. Це більш для просто показати що. А давайте поставимо от Ну, куди, якщо у нас більше кнопок компонентів, ніж п'ять. У нас, от я шосту кнопку от я створив. Для чого? Для того, щоб на панель один. Так, давайте оце контрол-C. От давайте я додаю шосту кнопку. У нас п'ята стоїть по центру. Давайте шосту поставимо по центру. Що воно буде? Що ми побачимо? Тобто у нас дві, два компонента поставлені на одну позицію в центр. І ми бачимо, кнопка шість у нас. Тобто тут є і п'ята, але ми її не бачимо. А зверху у нас шоста. Вона накладується одне на одне. Тобто скільки ми сюди, вони не будуть рядом ділити цю територію, вони просто одна на одну накладуються і все. Цим може незручно. Ну тут можна flow layout використовувати чи інші там. Уже щоб якщо нам треба кілька елементів, компонентів. Так, ну це в принципі і все. Простий layout. Я думаю, зрозуміло.